Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Стало відомо, хто ж буде наступними трьома героями. Зараз ми подивимось на їхні модельки, почитаємо їхні навички і подумаємо разом, чи вони хороші, чи хотіли б ми їх отримати собі на аккаунт, чи, можливо, оці всякі події, за яких їх будуть роздавати. А ймовірно, це буде, напевно, якийсь знову шлях, карти, прогресивні шанси, гаранти і так далі, і тому подібне. Так що, запасайся смачненьким, ми погнали. Перший чемпіон, якого ми сьогодні розглянемо, це Кіт Чешир. Ось так він буде виглядати і носити ім'я ось таке в нашій грі. І ось такі в нього будуть навички. Давайте ж разом прочитаємо і розберемося, що ж це за герой. Це легендарний герой тип атака зеленої стихії з демонів, фракція демони. А1 атакує одного ворога, якщо має на собі завісу або бездоганну завісу, натомість атакує всіх ворогів. Накладає на себе бездоганну завісу на один хід. Тобто, фактично, першим ходом, якщо він сходить з автоатаки, він буде атакувати одну ціль, далі бафне на себе бездоганну завісу і наступним ходом уже зможе атакувати всі цілі. Прикольно, ну, як для автоатаки, так. А2. Атакує одного ворога тричі. Кожен удар зменшує швидкість ворога на 1%, максимум 10%. Ефект не діє на босів. Також із кожним ударом збільшує власну швидкість на 1%, максимум 10%. Якщо вбиває ворога, накладає бездоганну завісу на себе і на союзника з найменш заповненою шкалою ходу на 2 ходи. Що ми бачимо тут знову ж таки бездоганна завіса. Мені ось ця А2 навичка дуже нагадує А3 в гнута. Гнут також б'є 3 рази, гнут скорочує захист, а тут буде скорочуватись швидкість. Якщо тут буде приписочка, що шкода залежить від атаки плюс від максимального здоров'я ворога, то А2 буде дуже і дуже цікавим. А так поки що не зрозуміло. Ну, в сьогоднішній день, якщо брати героїв атаки і брати їх на аренку, ми хочемо, щоб вони або щось робили паршиве, або мали суперхорошу сейф-механіку і сильно били. Ну, одним словом, просто дамагу недостатньо, як на мене. Йдемо до наступної навички. А3 називається спіраль жаху. До речі, А2 на книжечках буде мати перезарядку всього в 3 ходи плюс 20% до шкоди.
А3 спіраль жаху називається. Атакує всіх ворогів, перед атакою накладає на себе бездоганну завісу та збільшення атаки 50% на 2 ходи. Якщо ворог помирає, ходить ще раз. Ось тут уже цікавіше, якщо ми захочемо його брати на аренку, того що він, якщо він б'є всіх, вбиває якогось тонкого ДД, ходить ще раз. І далі може ходити уже з А2, де він буде бити 3 рази. Ну, зрозуміло, що потрібно чекати анонсу, коли вони появляться, релізу, точніше, коли вони появляться у нас в грі, подивитися, від чого будуть залежати його навички, чи буде там максимальне здоров'я, чи це буде звичайний ДД, просто буде від атаки, і тоді вже будемо робити якісь висновки, чи це на аренку його можна буде прикручувати, чи це чисто такий котик. Пасивочка. Пасивний ефект пасивочки. Якщо має на собі завісу або бездоганну завісу, ефект заповнення шкали ходу посилюється на 30%. Якщо має на собі завісу або бездоганну завісу, також ігнорує 15% захисту цілі і завдає на 15% більше шкоди під час атак. Ось така приписочка. Активний ефект пасивочки. Щоразу, коли має зазнати удару, від якого власне здоров'я впаде нижче 20%, блокує шкоду і накладає на себе блок шкоди та бездоганну завісу на один хід. Ось уже пасивочка починає його трішки-трішки його пріоритет піднімати. Що ми дивимось на перезарядку? Перезарядка пасивочки буде складати всього-навсього 3 ходи. Так, не за кожним ходом ми зможемо накладати на себе блок шкоди і бездоганну завісу, але пасивочка виглядає досить і досить прикольною. Також аура збільшує швидкість у всіх битвах на 19%. Друзі, дивіться, якщо його будуть запихати кудись в якісь івенти, а це, ймовірно, так і буде. Поки що я не готовий сказати, чи я би його дуже хотів собі на аккаунт, так, чи я готовий витрачати якісь ресурси, ну, не знаю, які ресурси, уламки, напевно. Якщо, наприклад, шлях, уламки відкривати потрібно буде багацько, щоб його отримати, або якісь карти, або незрозуміло, за що його дадуть. Але на що пасивочка натякає? Пасивочка натякає, що ми його зможемо прикрутити на химеру і зможемо набивати непогану шкоду з його навиків на голові барана. На гідру також зможемо брати, якщо в нас буде блендерист якийсь в команді, і кіт буде під дією бездоганної завіси, він буде атакувати всіх ворогів, плюс додатково буде ігнорувати 15% захисту цілі, і плюс буде завдавати на 15% більше шкоди від своєї автоатаки або від будь-якої атаки.
Ну, знаєте, виглядає непогано. Звісно ж таки, коли ми бачимо героя атаки, ми хочемо знати, які коефіцієнти, чи буде він наносити шкоду, бо, в принципі, навички в нього досить і досить прикольні. На арену поки що сумнівно, але його А3 все ж таки дає якесь віконечко для того, щоб ми могли його протиснути десь чуть-чуть на арену. Того, що з А3 атакує всіх ворогів, сам себе бафає, тобто нам не потрібно переживати і брати якогось бафера для нього. Якщо вбиває ворога, ходить ще раз. Вбив якогось тонкого героя, ходить ще раз з А2, б'є три рази в когось вже жирнішого, або добиває якогось саппорта, або добиває якогось контролера або іншого ДД. Ну, в принципі, на папері виглядає досить і досить прикольно. Добренько, з першим героєм ми розібралися, ідемо, друзі, до наступної героїні. Наступна героїня — це у нас Червова Королева. Виглядати вона буде ось так. Трішки від екранізації відрізняється, в принципі, як і всі інші герої. І навички вона має ось такі. Давайте разом зачитаємо. А1 атакує всіх ворогів, накладає зменшення захисту 60% на 2 ходи. Також заповнює шкалу ходу всіх союзників на 5%. А2, до речі, в А1 потрібно аж 4 книжечки. І так, це герой, легендарний герой підтримки, войдовий з відступників. А2 усуває всі бонуси з кожного ворога, накладає на початкову ціль відбиток смерті на 2 ходи. Також накладає на всіх ворогів справдешній страх на один хід, заповнює власну шкалу ходу на 5 за кожен усунутий бонус. Ось це досить і досить цікава навичка, якщо вже навіть брати в розрахунок аренку, того що чим більше бонусів вона усуває, тим більше вона заповнює собі шкалу ходу і тим швидше вона буде ходити. Автоатака також досить непогана. Понятно, що буде досить часто вівцюватися, але, як ми знаємо, є такі герої, до яких вівця не дуже любить приходити. Ну, тут же така справа. Окей, на книжечках що ми бачимо, що буде перезарядка в 4 ходи. Але якщо знімаємо багато бафів, то там майже інстантно буде знову ж таки ходити. Ну ви зрозуміли, буде заповнювати собі гарно шкалу ходу. Добренько, А3. Атакує одного ворога разом з всіма союзниками. Перед атакою накладає на власну команду збільшення атаки на 2 ходи. Скорочує перезарядку навички А2 на 2 ходи, якщо вбиває ціль. До речі, що робить відбиток смерті? Той, що вона може накласти з А2. Якщо вбивається ворог під цим відбитком, під цим штрафом, то він отримує блок Воскресіння. На книжечках А3 буде з перезарядкою в 4 ходи.
Ну і все. Ну і все. Пасивочка. Називається «Хай живе королева». Отримує додатковий хід за кожні 10 бонусів, накладених на команду ворога. Якщо в команді декілька героїв з такою навичкою, вона спрацьовує лише в одного з них. Тобто, фактично, якщо ми беремо її на аренку і в противника є Сіфі, вона бафається, наша королева буде вклинюватись, ми зможемо походити з А2 і познімати ті всі бонуси, звісно, якщо вони не захищені. Ви знаєте, поки що невідомо, яка в неї буде база швидкості, але по навичках досить і досить вона гарно виглядає. Аура збільшує точність у всіх битвах на 70%. І так, друзі, ця героїня буде головним босом, як це був Одін, у тимчасовому підземеллі. Ймовірно, що її будуть, так як Одіна, запихати в прогресивні шанси. Можливо, це майбутній гарант з войдів. Хто збирає, то можете там десь біля 200 войдиків притримати. Можливо, саме вона буде у нас на наступному гаранті. Поки що невідомо. Добре, друзі, і йдемо уже до нашого наступного героя. Виглядати він буде ось так. Ім'я у нього Червовий Валет. І ось такі у нього навички. І це буде легендарний герой червоної стихії, тип здоров'я з несмертної орди. Ось так. А тепер йдемо до навиків. А1 атакує одного ворога двічі, кожен удар має 30% шанс, на книгах 50%, накласти провокацію на один хід. З кожним ударом також лікує союзника з найнижчим здоров'ям на 3% від власного максимального здоров'я. Чимось нагадує автоатаку ловця, плюс комбіновану з урізаною автоатакою пітіончика. Ну, прикольно, прикольно. Автоатака мені подобається. А2. Шляхетність валета називається. Атакує всіх ворогів. 75% шанс на книгах буде 100%. Украсти 2 довільні бонуси з кожної цілі. Накладає регенерацію 15% на 2 ходи на всю команду, окрім себе. Накладає на себе невмирання та глузування на 2 ходи. Досить прикольна навичка, мені вона подобається, але йдемо до наступних, а тоді вже будемо якісь робити підсумки. А3. Мужня оборона називається. Обмінюється здоров'ям із ворогом, накладає на нього штраф лікування 100% на 2 ходи. Цей штраф не можна усунути, передати чи поширити.
Тобто захищений. Крім того, вороги не можуть зменшити його тривалість. Вирівнює здоров'я всіх союзників, здоров'я всіх союзників вирівнюється до показника героя з найвищим здоров'ям в команді. Ну, тобто підхилює всіх, в кого саме більше здоров'я, до того рівня підхилює. Також накладає на власну команду збільшення захисту 60% на 2 ходи. Що у нас на книжечках? У нас на книжечках скорочується всього-навсього перезарядочка, буде складати 4 ходи. Досить така закручена навичка. Перезарядка 4 ходи заслужено, того що обмінюється здоров'ям, обмінюється, накладає штраф лікування, штраф не можна усунути. Для того, щоб обмінятись здоров'ям з ворогом, не потрібна точність, тобто він може обмінятись здоров'ям самим жирним героєм, самим противним, якщо в нього вже досить, досить мало здоров'я. Плюс накладає штраф лікування, плюс бафає власну команду, плюс підхилює власну команду. І якщо ми, давайте змоделюємо ситуацію, якщо його побили або когось побили так досить непогано в нашій команді, якщо ми його будемо використовувати, наприклад, на арені, так, ми можемо обмінятись здоров'ям із противником, якого фул здоров'я, крадемо здоров'я в нього, даємо своє, і далі інстантно ми виліковуємо всю команду повністю. Так що навичка А3 мені його подобається. Пасивочка. На початку ходу повністю відновлює власне скорочене максимальне здоров'я. Зазнаючи атаки, скорочує максимальне здоров'я нападника на 20% від зазнаної шкоди. Максимум 50%. Ну, тут в першу чергу нас цікавлять герої, які б'ють від максимального здоров'я свого. А на аренці зараз у нас їх фактично три. Так? Це Ротос, Тарас і Нарсес. Ну, самі, самі розповсюджені. В якійсь мірі, якщо він потрапить до мене на аккаунт, бо не скажу, що я його прям би хотів отримати, і якщо буде якась подія, що я буду там вливати всі ресурси, щоб його отримати, ну, поки що не можу сказати. В якійсь мірі він зможе їхній дамаг ось цих героїв, які б'ють від здоров'я, трішки, трішки опустити. Сказати: чуваки, стопе, червовий валет в команді. Друзі, що в нього по аурі? Збільшує здоров'я у всіх битвах на 30%. Ось такі герої у нас будуть добавлені уже скоро, уже сьогодні. Можливо, на момент виходу цього відосика вони вже добавлені в гру. Чесно скажу, мені сподобалась королева, мені сподобався кіт, по навичках сподобався, але потрібно чекати, коли будуть відомі коефіцієнти. І дуже цікаво, тройний удар на А2 в кота, чи буде там максимальне здоров'я, чи буде просто приписочка від атаки.
Ось такі герої. Напиши свої думки в коментарях і зустрінемось уже в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.